У когось виникло таке питання, чи можна почати піст не з початку посту, а десь от коли виникло таке бажання, десь посеред посту, десь в якийсь період, але ще поки піст триває, що робити? Е, треба, по-перше, розуміти, якщо виникло навіть саме таке питання і бажання, це бажання виникло із глибини душі. Значить, душа має певну потребу, потребу очищення. І навіть якщо людина не почала цей період спочатку, а він починається не тільки з першого дня посту, а в попередній неділі ми готуємося до посту на неділю м'ясопусну, сиропусну, про страшний суд, про митаря Фарисея, згадуємо ці події і повчаємося євангельськими розповідями про те, як правильно молитися і поститися. Тому навіть якщо це уже середина посту або будь-який інший період посту, все одно треба починати вступати в піст, тому що це потреба душі. Душа потребує певного очищення і певних змін духовних. І найкраще, звичайно, піст починати з того, що приймати після сповіді святе причастя у храмі і отримувати благословення відповідно від священика і спокійно починати піст, знаючи, що ніхто вас не осудить. Ніхто вам не буде дорікати, що, мовляв, а чого ви там вчора не постилися, але попередні тижні не постилися, тому е, постіться. І е, коли ми постимося, а потім е, святкуємо світле Христове Воскресіння, у нас набагато більше радості, якщо ми постилися. Ми відчуваємо цю духовне наповнення більше набагато, ніж якщо ми без посту просто зустріли світле Христове Воскресіння.